Привіт, я Олексій.
Привіт, я Андрій.
Ми брати. Ще ми учні Запорізької початкової школи "Мрія". Ми хочемо поділитися рецептом фруктово-овочевого салату.
Він швидкий, але дуже корисний. Для цього нам потрібно два яблука і дві морквинки. Можете взяти за бажанням побільше.
Все потрібно помити, почистити.
Після цього беремо терку і натираємо. Ось і все.
А я буду терти яблучко. Ось і яблучко готове.
Тепер все змішуємо. Тепер потрібно добре перемішати.
А тепер можна їсти. І, до речі, салат вийшов дуже солодкий.
Користуйтеся на здоров'я.